Вітаю, шановні друзі. Цікаво, вчора були біля цих кротовин. <clears throat> Було дві, одна маленька. Тепер дві великих. І от там таке, як кротенятко намагається вилізти. Чи намагався. Ну, то таке. Мабуть, техніка злякала. Ага, вон ще одна кротовина. Е, прос- Прокинувся, мабуть, потепліло. Почав лазити. Ото таке, шановні друзі. друге грудня. Вночі був дощ. І така природа. Зимова, груднева. А яка є.